За минулий тиждень показник захворюваності на грип на Тернопільщині був майже вдвічі меншим за показник епідпорогу. Така захворюваність характерна для цього періоду року, кажуть епідеміологи. До того ж, на вулиці ще немає сильного морозу, була тепла осінь. На характерну для області хвилю захворюваності на грип епідеміологи очікують вже в грудні, а тоді у січні, на початку лютого. Та вже прогнозують, з яким штамом, швидше за все, зіткнуться тернополяни.
За прогнозами Всесвітньої організації охорони здоров'я має відбуватись циркуляція, це грипу А H1N1 Каліфорнія, грипу А H3N2 Швейцарія і грипу Б Пхукет. Тобто всі ці віруси мали би циркулювати на території північної півкулі, відповідно, мали би реєструватися і на території області.
Аби не хворіти взагалі або, захворівши, перенести хворобу без ускладнень, Марія Павелєва радить щепитись.
Вона захищає на епідсезон від захворюваності на грип.
Станом на минулий тиждень на Тернопільщині вже щепилось понад 1500 людей.